А ви знали, що лише під час різдвяного ярмарку на площі Ринок у Вроцлаві з'являється гном Prezentuś, той самий гном, котрий виконує усі ваші бажання, якщо тричі доторкнутися до його капелюха? Правда це чи ні, вам перевіряти. А я вже своє бажання загадала. Окрім цього, ярмарок у Вроцлаві має безліч своїх традицій та особливостей. Так, наприклад, чашки чобітки, з котрих ви п'єте на ярмарку глінтвейн чи гарячий шоколад, з'явилися як символ досить нещодавно, у дві тисячі дев'ятому році. І кожного року колір та дизайн чобітків різний. Цього року до своєї колекції чобітків ви можете додати фіолетово-жовті черевички. Коштують вони двадцять злотих і без сумніву являються хорошим варіантом на сувенір. Перший ярмарок у Вроцлаві відкрили у шістнадцятому столітті, і на ньому було можна купити різні солодощі – печені яблука, горіхи у меді, пряники та марципани, котрі також вішали на ялинках, а у подарунок дітям купували іграшки з соломи та дерева чи фігурки з порцеляни. Сьогодні ж ярмарок у Вроцлаві входить у десятку найкращих ярмарок у Європі. Чого тільки вартий казковий ліс з персонажами відомих нам казок, котрі оживають на маленькій сцені, переказуючи свою історію глядачам. Виглядає це справді творчо, дорого і зі смаком. Усі казки окремо озвучені, а розміщені ляльки усередині бережно та гарно одягнуті, передаючи стиль, епоху та характер персонажів. Сам ярмарок буде працювати включно до сьомого січня з десятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль у будні та вихідні і захопить собою традиційне католицьке свято Trzech Króli. А якщо тобі цікаво дізнатися про життя Вроцлава та події у ньому, обов'язково підпишись на мій канал. Мені буде дуже приємно і це буде мотивувати мене записувати для вас відео частіше.